El chakra es un camión de remolque.
A G.
Всім привіт! На нашому автомайданчику з'явився цей нереально крутий позашляховик із США Jeep Cherokee. Знаєте, дизайн для багатьох може показатись таким суперечливим, якісь такі вузькі фари, але якщо так придивитись, то він має свій стиль і свій характер. До речі, на цьому Cherokee стоїть 2,4 атмосферник бензиновий, на який дуже легко ставиться газ четвертого покоління. Він має потужність 177 кінських сил і для цієї машини, для нормальної динаміки цього майже достатньо. Вона на автоматі, як і майже переважна більшість американців, і прибула з мінімальними пошкодженнями. Американець десь на щось наїхав, тому перефарбовувати її не довелося. Трохи там по капоту, я так розумію, і трохи крила. Лакофарбове покриття виглядає супер. Машинка, скажімо так, в доглянутому стані, повністю обслугована, в стані сів, поїхав.
El chakra es un camión de remolque.
A G.
Салончик такий доглянутий, на, як то кажуть, на тряпці, шкіри тут немає, це комплектація не дуже така сама топова, люксова, але тут все є. Є магнітола з таким сенсорним дисплейчиком, є у нас кондиціонер, можна поставити флешку, AUX є, як я вже казав, автомат, мультируль, на мультирулі тут все управління машиною. Тут є, що у нас, ручник кнопкою.
Круїз-контроль, музичка грає непогано, як во всіх американцях. Так, що тут? Ну, в принципі, салончик супер. Машинка в такому нормальному стані. І головне, що тут 174 тисячі пробігу. І ви знаєте, що, ну, багато хто знає, що американці пробіг, ну, взагалі не скручують. На аукціоні продаються машини з нескрученим пробігом, тому що це в Америці за це кримінальна відповідальність. І це легко перевірити, вбивши VIN-код від автомобіля, вбивши просто в пошукову строку Google, ви вже бачите, в якому стані ця машина була на аукціоні, з яким пробігом, з якими пошкодженнями. Тому тут на американцях нічого, ну, неможливо скрити, там щось таке. Тому, якщо вам сподобалася ця автівка, будь ласка, запрошуємо на тест-драйв на наш автомайданчик LuxAuto Мукачево. Працюємо без вихідних. Я ще забув сказати одну річ. Ця машина на передньому приводі, це не 4 ВД, на передньому, тому розход буде помірний. І по характеристикам це десь 6 по трасі і 8,5 по місту.
El chacra es un camión de remolque.
A G.